Терми, рум-тур гостиниці «Салюс». Мене звати Анна, і я зі Львова. Я українка, це наша кімната, і ми тут будемо кілька днів. Я вам зараз покажу кімната. Permesso. <laughs> Permesso. Permesso — це означає можна. Так, легесенько закриємо. Ось така кімната. Ми тільки що зайшли, і от вона така гарненька. Я вам просто хочу показати, поки вона ще в порядку такому. Так, ця кімната коштує на 3 ночі 380 євро. Гостиниця три зірки, є кімнати дорогі, є дешевші, залежно в який період ви замовляєте. Ця кімната через тиждень може бути дорожча, а може бути дешевша. Залежно, ми купляли її Booking. Є таке sito Booking. Окей. Ліжко, як бачите, дуже сильно широке. Телевізор маленький, вистачить. Ось така вона уютна. Тут є холодильник, міні-холодильник, там нічого не поміщається. Відкриємо, подивимося. Mannaggia, що ж я не відкрию? Ecco qua. Нічого нема. Отакий мінімальний холодильничок. Можна воду поставити. Є, я вже відкрила шафи, щоб вам показати шафи. Шафи дуже гарні, як шафи такі вмуровані, бачите, в стіну. От їх вмурували, і подивіться, як гарно. У мене теж дуже всі шафи вмуровані в стіну. Називається filo muro, так от рівно за стіною, ви подивіться, як гарно. І напереді зеркало, велике зеркало. Ось так. Хоча я таких шаф не люблю, бо я люблю, як відкрити, що то все побачиш. Ну, коротше, як бачите, ще є покривало. Наш рюкзак тут є, тут можете собі на взуття. Це одна половина і друга половина. Є телефончик, можете подзвонити, все заказати, то, що ви хочете. І друга половина складається ось з такого. Є запасна подушка чи нема? Так. Є, так, дві запасні подушки, це дуже добре. В першій гостиниці, де ми були, Мілано, 2 неділі назад, ми там теж були 3 ночі, там не було запасних подушок. Ліжко тут набагато більше, більше уютніше. Паркет, дуже приємно, що паркет, хоча паркет, як бачите, старий-старий, стародавний-стародавний, але він є. Кімнатка досить така приємна. Є, це таке ліжко для чемоданів, щоб не ліжко, а крісло. Це наші рушники, тому, не рушники, а банні халати, тому що якщо ви не візьмете, треба платити. Минулого разу ми своїх не мали, ми заплатили 14 євро. А в нас є білі халати свої, і ми їх взяли зі собою цього разу. Тому що ми ще маємо Терми ді Сатурнія, ми по тих всяких термальних водах ми дуже часто їздимо, ми свої білі рушники маємо.
Так, тут є двоє дверей. Оці двері не відкриваються. Це вони входять туди, до наших сусідів, бачите? Це, напевно, така, знаєте, перехід, як є suite, дають вам дві-три кімнати <laughs> великих, два-три туалета, і тоді ті двері відкривають, ви там ще маєте другу кімнату з другою ванною, і таких дві кімнати з'єднані. Це дуже так часто в гостиницях роблять. Ідемо, подивимося на туалет. Туалет, банна кімната, дорогенькі мої, ось в таких тонах. Вона ось в таких тонах. Ми заходимо тут. Вона гарна, світла, велика і навіть є дуже-дуже сильно важливо, що є вікно. Біде ось в такому стилі. Біленькі рушнички. Вікно відкрите. Душ я вже, бачите, відкрила, душ відкрила, душ був закритий. І ось таке кріселко, це такий той коврик на підлогу. Душ мені не подобається, зразу говорю, бо він мінімальний, він мінімальний, він 90 на 70. В Італії по закону мінімальний душ повинен мати не менше, як 70 на 90. Це я вже знаю, бо ми жили колись на зйомній квартирі з моїм компаньйоном. І там був такий мінімальний душ. Я як руки розпускала, я завжди билася, билася ось тут. А зараз я в своїй квартирі, ту, що я в Італії купила, моя кімнатка, моє гніздо, я там зробила скільки, 80 на метр і 40. Ви можете собі представити, із лавочкою. Я навіть зробила, у мене дуже такий довгий-довгий, і лавочка навіть вимурована є. Покажу вам колись рум-тур в моїй кімнаті. Попробуємо тут світло засвітити. Так, умивальник гарний, широкий, мені подобається. Набагато мені подобається, але в першій гостиниці в нас були такі, знаєте, така <laughs> мисочка, така сучасна керамічна мисочка, наложена така. І це так було так негарно, так незручно, мені так не подобалося, бо це хляпало завжди. А це от зручно, от такий глибокий, гарненький, глибокий мармур, настоящий мармур. Що вони нам тут дали? Дали шапочку, шапочку дали, щоб в душ сходити, волосся накрити. І ось дали тут такий от душ прийняти і два мила дали. Нагадую, що стаканчики є. Пізніше ще є голову посушити, знову два рушники для сміття. Батареї дуже добрі є, що є багато батареїв. Зараз не потрібно, але зимою дуже приємно, як є батареї, щоб Батареями зігріватися, а не aria condizionata. Бачите, тільки от проблема в цих, от в тих проблема в цих всіх гостиницях, вони гачків мало дають. Та дайте 3-4 гачки, дайте ще тут. Людина як заходить, мені завжди гачків бракує. Я роздягнуся, я кидаю, де кидаю. Пізніше мені треба ще свій рушник повішати, посушити, другий рушник повішати. Два гачки на 4 персони. Це дуже-дуже мало. Дали ось такі салфетки до носа, дуже добре, м'ягесенькі. Чи до рук. І ось такий запасний цей. Подивимося якість рушників. Подивимося якість рушників. Тверденькі, але ніжні, але, скажімо, більше новіші, ніж ті, що ми мали, і красивіші навіть. Ті, що ми мали, гостиниця Мілано. Що це, мошка якась? Кумарик сів. Ой, забила. Що це таке тут? У мене руки брудні, тому що ми їли ті, як вони, чорні ягоди, як вони називаються. Ну, ягоди, ви зрозуміли, ми руками їли. І зараз ми йдемо вниз купатися. Ми ще не бачили, я вам пізніше покажу ще, які тут ті є, як вони називаються. Такі от, щоб плавати, басейни з теплою водою. Йдемо подивимося на балкон. Балкон, бачите, гарно, що є балкон. Ось так, воно так приємно, що є балкон. Ми балкона не хотіли, я не знаю, чи тут всім дають так балкон, чи в кожному номері є балкон. Нам балкон не обов'язково, ми на тому балконі не маємо часу ні сидіти, ні, чи там красиво, чи не красиво, нас не обходить. Але як кімната з балконом, то це вже треба платити. І ось так. Такий італійський стиль, як ви бачите. Плиточка гарна на балконі. І тут два таких великих крісла. Закрито. Бачите, вверху такі дротики є, щоб голуби не сідали, бо тут голуби сідають і це і роблять. Тут ми бачимо вікно, цей, що в ванну кімнату нашу йде. Таке віконечко гарне, нехай буде мінімальне, але є. В гостиниці Мілано нам попало гарне дуже вікно. Мені навіть більше подобався такий вузький, довгий, ніж такий. Ну нічого, це нічого страшного. Тут, бачите, сусідів вже чути, вже одяг їх там висить на шнурку. І попільничками не куримо. Wi-Fi є. Тут можна дитині сісти, такий маленький цей. Подивимося, що тут є. Яку ми панораму тут бачимо. Бачите, панорама не є така, як має бути, але нам того не потрібно.
Хельветта. Я дивлюся, отам гостиниця напроти нас. Чотири зірки, як гостиниця називається біля нас. Тут от дуже багато гостиниць з теплою водою. Хельветта. Хельветта, ну, голосо якесь таке ім'я. Ельветта, Хельветта. Ось така панорама. Тут вся комунікація, всі води, тут бачите, тут вся та робоча частина, всі мотори, які охолоджують воду. Скільки ще всього має бути? От такі ті плити, що дають світло, як вони називаються, от ці квадратні такі плити, що ставлять дуже в Італії популярно, зараз, напевне, теж в Україні, що сонячну енергію вам дають. О, на кінець підійшло мені слово скоренько вам сказати. Ми маємо нашу парковку, дали нам внизу під, то може робочі, я не знаю, може робочі ці машини. Нам дали парковку під низом, в холодочку машина стоїть. І треба наверх їхати ліфтом. Під землею. Коротше, ось так. Так, що я ще хотіла сказати? Wi-Fi є. Ось тут дали нам таку карточку. Зараз я вам покажу, що такий ключик є. Світло і двері ми таким автоматичним <laughs> ключом, як ви бачите, Салюс, Терми Салюс, наша гостиниця. Інтернет нам дали, таких два ключика нам дали зі середини, ось так закривається, все в золотих тонах. Так дуже, все таке, бачите, як ви бачите, таке італійський стиль. Такий от італійський стиль, тут така лампада така є. Aria condizionata є, вже прохладніше. О, вже включили, бо так було горячо, що то було ужас. Дує таке повітрячко гарне. І Wi-Fi нам дали. Це от другий ключ для мене і для нього. Абано Терми, що я хочу сказати, це от нам Wi-Fi дали. Ось такі цифри треба давати. Що входить? Входить басейни з теплою водою, які закриваються до 7 години. Тут написано пів сьомої, але вона сказала, що почався вже теплий сезон і до 7 години відкриті. Там були до 8. Так, заходите в гостиницю, от як ви заходите, в другій годині ви заходите і до 11 зранку, як ви виїжджаєте, ви можете до 11 години бути тут в гостиниці. Пізніше сніданок з пів восьмої до 10-ї, дуже скоро закінчують сніданок до 10-ї, хто встиг, хто не встиг.
І обід, і вечеря, як ви бачите, pranzo, де написано, на першому поверсі, не на першому, а на поверх земля. І 30 євро входить, вона мені на рецепції пояснила, входить 30 євро. І що основне, входить 30 євро. І тільки напитки не входять, ніякі напитки не входять, не курити написано в кімнаті. І в 30 євро завжди, і кожен день меню міняється. На вечір, на обід і на вечір міняється. Але напитки, пиво, горілки тут взагалі ніхто не буде, <laughs> хіба якісь страніері приїдуть. Пиво, вино і вода солодка, мінеральна, яку ви хочете, треба заказувати окремо. Входить, там я буду ходити меню знімати, я вам покажу. І ось так, що скажете? Пишіть мені, дорогенькі мої. Перше враження, навіть Мілано, яке ми винаймали за 300, 340 євро, мені навіть, може, навіть і більше подобався. Та ця, ну, ця красивіша, бо тут, бачите, тут теж, там був теж паркет. Ми ще, ну, ще походити треба, ми на третьому поверсі. Ми на третьому поверсі, сюди ліфти є, гарно, то спокійно. Чому ми не заказали, дорогенькі мої, знову Мілану? По-перше, ми тільки приїхали в Мілано, гостиниця, гостиниця, треба говорити. Мені дуже-дуже сильно сподобалося. І я навіть подумала, а ми знали, що ми вже за 2 неділі знову будемо сюди вертатися. І я навіть хотіла другий раз вернутися, але пізніше думаю, ні, треба подивитися все-таки на другій гостиниці, які ціни, просто на красу, на другу красу треба подивитися. І ми вернулися і подивилися в гостиниці Мілано на оцей період, як ми приїхали зараз, знову на 3 дні. Яка ціна? 3 дні там, чи є знову на 3 дні в тій самій гостиниці? Ма білет коштував дуже-дуже дорого. Дуже дорого коштував, я не знаю, чи тут ми платимо 400, 480, там щось 550 коштував, набагато дорожче. Ну як, не набагато, ну дорожче. Для чого нам платити дорожче, їхати в ту саму гостиницю, а саме основне в той самий басейн. Розумієте, тут теж є критий басейн і є відкритий басейн. От цікаво поміняти трошки. Поміняти, дорогенькі мої. Двері завжди відкриваються, бачите, в середину. Ви, може, замітили, всі двері, вихід, вхід завжди в середину. В середину, ось так, раз і відкрив. В Україні всі до себе. І це дуже негарно і дуже-дуже незручно так до себе. Ліжко дуже широке. Тут, бачите, тут, напевне, два матраси, а вони тут точно є. Я бачу, що є два матраси разом. А подивимося. І, напевне, 90 на 90, 180 маємо. Подивимося, так, є тут два. Два, два, два. Бачите, отут, тут, тут розділ є.
Ну що, подивимося, чи ліжко ще свіже є. Ось такі наволочки гарні. Ой, хрустяще, хрустяще. Прямо як доторкнутися, хрустяще, дорогесенькі мої. Як заправляють в гостиниці. Глянемо, глянемо. Ось так. Попрасовано гарно. Бачите, прасують гарно. Така покривала Салюс С з тієї сторони. І ось так. Дивіться, скільки замків. Ой-ой-ой, один, два, три, три тих є. І двері до середини. Бачите, завжди до середини. Відкриваємо завжди до середини. Ось так. Кімната 329. Такий от гарно, приємно, бо такі червоні коври тут. І коридор тут приємніший, червоний. І в тій стороні вікно відкрите. А що там? Подивимося, що там є. Ну, я закрию так легенько зараз. Я подивимося, що там є. Дуже я цікава. О, яке гарне повітря, сквознячок такий гарний. Що ми тут побачимо? На тому балкончику такому. Це не балкончик, це просто такий. Ну, нічого тут нема. Нічого нема, то саме. То саме. Акуратно сміття. Це от друга гостиниця, яка називається Мекальо, Кальо. Ну, я тут не бачу здалека, тут щось написано є. Але що написано, я не читаю. Друга гостиниця рядом біля нас. Такі дерева зелені, пальми. Чистота ідеальна. Машини стоять. От, один <laughs> президент, гостиниця, ще одна гостиниця. Тут гостиниця на гостиниці. Савоя, Савоя. А, це прямо в самому центрі. От там центр є, за тим будинком, бачите, Савоя написано. Це на центральній вулиці. От там, от 10 метрів і маєте гостиниця Савоя. На самому центрі. О, ось така гарна гостиниця. Люди ходять у білих халатах. 329. А кому я? Все, дорогесенькі мої, я закінчую. Пишіть, що ви думаєте. Дякую вам за ваш перегляд. Дякую вам за ваш перегляд. Тишина і спокій. Моя сумочка, я її дуже люблю, тому що вона середнього розміру. Ту, що я купила, я дала 80 євро, як ви бачите. Я не знаю, чи це шкіра, не шкіра, ну дуже на шкіру похожа, дуже м'ягенька, дуже, дуже легенька. І мені подобається, що тут от мені телефон входить, тут гарна, порядна кишеня, таку, як я хотіла. Як щось купляти, треба знати, що ви хочете. Я хотіла ось таке середня сумка, щоб тут ззаду була обов'язково гарна кишеня, і щоб обов'язково ось тут відкривалося. Тут в мене бардачок, Тут в мене окуляри відкривати, але от, як ви бачите, вона така гарна, об'ємна. Я хотіла так, от, щоб от відкрила, і ти зразу все бачиш, то, що всередині в тебе є. Все видно. Я не хочу ніяких закльопок, не хотіла. Я, знаєте, закльопка відкривається, закривається два рази. Дуже скоро і гарно закривається, от навіть одною рукою, бачите? Дуже скоро, ну, неважно, дуже скоро закривається. Таку сумку, як я хотіла, 80 євро. І я нею задоволена дуже сильно. Вона напереді, вона ось такий дизайн має. Ось така марка. Такий дизайн вона має. Дуже м'ягенька, дуже приємна така. Я задоволена сумочкою. Пишіть, дорогенькі, поставте мені лайк, якщо ви дійшли до кінця. Будь ласка, поставте мені лайк і напишіть, що ви думаєте. Дякую вам. Дякую і до скорої зустрічі. Миру, миру, якнайскоріше миру для України. Тоді українці будуть вільні, будуть їздити, будуть подорожувати, бо будуть вже, голова в них буде спокійна. Буде спокійна голова, і тоді можна буде подорожувати. Дорогесенькі мої. Дякую вам і до скорої зустрічі. Миру, миру для України, якнайскоріше.